Возлюблю тебе, Господи, кріпости моя, Господь твердині і пристановище моє, визволитель мій, Бог мій, поміч моя, на нього моя надія, оборонець мій, рік спасіння мого, заступник мій, свалою, прикличу, Господи, від ворогів моїх спасуся, огорнули мене муки смертельні, і ріки беззаконня засмутили мене, кайдани пекельні скували мене, і сіті смертні оплутали мене. У тісноті моїй я призивав Господа. І до Бога мого взивав, і він почув голос мій з храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху Його, і затряслася, захиталася земля, тремтіли, тряслися підвалений гір, бо запалав гнівом Господя, піднявся дим від гніву Його, і з вуст його вогонь палючий, палаючи вугілля, сипалося від нього. Він прихилив небеса і зійшов, і морок під ногами Його, і осів на і виполетів, понісся на крилах вітру. Хмарами, як покровом, він покрив себе темними хмарами води, він огорнув себе, близько його, перед ним летіли хмари, і вогни, небогілля, і загримів у небесах Господь, і Всевишній подав голос свій, пустив стріли свої, розігнав їх, метнув безліч блискавок і розсіяв їх, і відкрилося джерела вод, відкрилися основи Всесвіту від заборони Твої, Господи, від подиху гніву Твого. Він простяг руку з висоти і взяв мене. І з глибокої води визволив мене, Він визволив мене від ворогів моїх сильних і від ненависників моїх, що були сильнішими від мене, вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь укріпив мене. Він вивів мене на простір і визволив мене, бо Він возлюбив мене, Господь воздав мені за правдою моєю і за чистотою рук моїх відплатив мені, бо я зберіг поті Господні і не був нечестивим перед Богом моїм, бо всі заповіді Його були переді мною. І від повелінь його я не відхилявся, я був непорочний перед ним і берігся, щоб не зрішити мені, і воздав мені, Господь, за правдою моєю, і за чистотою рук моїх перед очима Його. Господи, Ти чини з милостими милостиво, і справедливим за справедливістю Його, з чистим за чистотою Його, а з лукавим за лукавством Його, бо ти народ поневолений спасаєш, і пеку гордих приборкуєш. Ти засвідчуєш, світильник мій, Господь Бог мій просвічує темряву мою. З тобою я перемагаю військо, з Богом, я через мур перейду. Бог мій, непорочні путі Його, чисте слово Його він оборонить усіх, що надіються на нього. Бо хто Бог крім Господа, хто захисник крім Бога нашого, він підперізує мене силою, рівняє переді мною дорогу мою. Робить ноги мої швидкими, моє коленя, і на висотах моїх ставить мене, привчає руки мої до боротьби, і в'язи мої робить, як лук мідний. Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого, правиця твоя підтримує мене, і ласка твоя звеличує мене, ти розширюєш кроки мої піді мною і не китаються ноги мої. Я жену ворогів моїх і настигаю їх, і не повертаюся аж поки, не знищую їх, вражаю їх, і вони не можуть стати. Падає під ногами моїми, бо ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги мої тих, що повстали на мене, ти повернув до мене спиною, ворогів моїх, і я нищив тих, що ненавиділи мене. Вони кричали та нікому було рятувати до Господа, але Він не послухав їх. Я розсіваю їх, як порох перед вітром, як багно на вулиці топчує, і врятував мене від людського заколоту. Поставив мене на чолі народів, народ, якого не знав я служить мені, лише почувши, про мене, народи підкоряються мені, чужинці запобігають переді мною, навіть в укріпленнях своїх іноплемінники бліднуть і тремтять. Живий Господь і благословенний Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого, Бог, що відплачує за мене і підкорює мені народи. Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над тими, що воювали проти мене. І від чоловіка неправедного визволив мене. Зате буду славити тебе, Господи, між народами і співатиму імені Твоєму. Ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазаника свого Давида і роду Його навіки.